Такий рецепт дольками ідеально підійде для домашніх соковитих, великих та м'ясних помідор. Рецепт із чесничком, тому закривайте побільше, смакує неперевершено, баночки розлітаються на ура. Для початку мені потрібно нарізати помідорки на 6 частинок, на 8, в залежності від величини самої помідори. На дно кожної банки викладаю петрушку, 3 штучки духмяного перцю та 1 лавровий листочок. Гарненько вкладаю дольки помідор і кожний ряд цих дольок буду перекладати товченим чесничком. Чесничок додавати за своїм смаком. Чим більше, тим краще, як на мене. А поки ви дивитесь це відео, запрошую вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. На моєму каналі є безліч різноманітних рецептів на будь-який смак. По моїх рецептах готують навіть починаючі господині. Все просто, легко і смачно. Якщо вам сподобається якийсь рецепт, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Коли всі помідори вкладені, в кожну баночку вливаю 1,5 столової ложки олії. Тепер починаю варити маринад, водичка у мене закипіла. Я додаю сюди сіль, цукор і оцет. Гарно перемішую, кипить ще одну хвилину, виключаю і заливаю наші помідори. Банки і кришки у мене обов'язково стерилізовані. Залишається простерилізувати банки в гарячій воді. На жаль, я це не показала. Буквально кожну баночку по 5 хвилин. Закатую, перевертаю і вкриваю одіялком. Смачних вам заготовок!